Чи замислювалися ви, чому і як куріння стало такою глобальною звичкою? Як сигарети перетворилися з локальних елементів культури на символ світової залежності? За десятиліття індустрія тютюну створила цілу систему переконань і міфів, щоб захистити і збільшити свої прибутки. Її маркетинг геніальний, а вплив настільки глибокий, що багато хто щиро вірить у безпечність куріння чи навіть у його переваги. У сьогоднішньому відео ми спробуємо розвіяти найпоширеніші міфи, які продовжують утримувати людей у тенетах цієї звички. Розглянемо їх більш докладно, щоб кожен міг зрозуміти, що за цією димовою завісою насправді ховається справжня загроза. Ми дуже вдячні за вашу активність та поширення українського контенту. Тож не забувайте підписуватись на канал Химерія та ставити вподобайки до цього відео. А ми розпочинаємо. Міф номер 1. Легкі сигарети безпечніші. На пачках легких сигарет пишуть про знижений вміст нікотину та смол, що створює ілюзію меншої шкоди. Але проблема в тому, що курці не відмовляються від дози нікотину, до якої звикли. Щоб компенсувати так звану легкість, вони починають глибше затягуватися, затримувати дим у легенях довше або викурювати більше сигарет. Дослідження показали, що такі компенсаторні дії лише збільшують шкоду. Токсини проникають глибше в легені, а ризик розвитку хвороб залишається таким же високим, як і від більш важких цигарок. Міф номер 2. Куріння викликає тільки рак легень. Рак легень – це лише верхівка айсберга. Куріння вражає всі системи організму. Куріння викликає звуження судин, підвищуючи ризик інфарктів і інсультів. Постійне вдихання канцерогенів збільшує ризик раку шлунку та стравоходу. Через порушення кровообігу підвищується ризик деменції. У жінок куріння знижує фертильність і може викликати ускладнення під час вагітності. У чоловіків це одна з причин еректильної дисфункції. Куріння – це не локальна проблема органів дихання. Воно отруює кожну клітину організму. Міф номер 3. Куріння допомагає розслабитися. Цей міф тримається лише на психологічному ефекті нікотину. Курці звикають до того, що після чергової цигарки вони відчувають полегшення, але це лише наслідок зняття симптомів нікотинового голоду. Насправді ж нікотин посилює тривожність і створює залежність. Це порочне коло. Людина курить, щоб заспокоїтися, але куріння викликає новий стрес, оскільки тіло постійно вимагає наступної дози. Відмова від куріння дозволяє розірвати це замкнене коло, повертаючи справжній спокій.
Міф номер 4. Пасивне куріння безпечне на відкритому повітрі. Навіть на вулиці куріння шкодить оточуючим. Частинки диму містять більше як 7 тисяч хімічних речовин, багато з яких канцерогенні. Відкритий простір лише частково розсіює дим, але токсичні речовини все одно потрапляють до організму людей, які знаходяться поруч. Особливо вразливими є діти, вагітні жінки та люди з хронічними захворюваннями. Пасивне куріння може викликати напади астми, алергії, серцеві проблеми та навіть рак. Міф номер 5. Куріння електронних сигарет не шкідливе. Популярність електронних сигарет зросла через їхню так звану безпечність. Проте дослідження показують, що вони теж є небезпечними. Їхні рідини містять хімікати, які при нагріванні виділяють токсини. Окрім того, електронні сигарети часто мають високий вміст нікотину, що може викликати залежність навіть у тих, хто раніше не курив. Деякі люди, почавши з електронок, з часом переходять на звичайні, посилюючи шкоду для свого організму. Міф номер 6. Кинути курити можна без наслідків. Багато людей вважають, що відмова від куріння – це досить легкий процес, але насправді це дуже серйозний виклик, адже синдром відміни може включати дратівливість, тривогу та депресію, головний біль і проблеми зі сном. Ці симптоми виникають через фізичну залежність організму від нікотину. Але хороша новина в тому, що вони тимчасові. Через кілька днів тіло починає очищуватися, а через кілька тижнів більшість симптомів зникає. Міф номер 7. Куріння допомагає схуднути. Це міф, яким часто маніпулюють. Куріння може знижувати апетит через вплив нікотину, але воно також сповільнює метаболізм і пошкоджує внутрішні органи. Після відмови від куріння деякі люди справді набирають вагу, але це зазвичай тимчасово. Правильне харчування та фізична активність дозволяють тримати вагу під контролем без ризиків для здоров'я. Якщо ж їсти солодощі чи іншу їжу замість цигарок, тоді зрозуміло, що таким чином можна набрати зайву вагу дуже просто. Міф номер 8. Куріння в молодості більш безпечне. Молоді люди часто недооцінюють наслідки куріння. Вони вірять, що зможуть легко кинути, коли захочуть, або що їхній організм здатен впоратися зі шкідливими речовинами. Але кожна сигарета відкладає слід у клітинах. Куріння в молодому віці підвищує ризик серйозних захворювань у майбутньому, включаючи рак, хвороби серця та проблеми з репродуктивним здоров'ям.
Міф номер 9. Куріння до 5 цигарок на день не шкодить здоров'ю. Навіть одна сигарета здатна викликати зміни в судинах і порушити нормальний кровообіг. Дослідження показують, що так зване соціальне куріння також підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Організм не має безпечного рівня для впливу тютюнових токсинів. Навіть мінімальна кількість шкідливих речовин може спричинити серйозні наслідки. Міф номер 10. Куріння трубки або кальяну безпечніше за сигарети. На перший погляд, куріння трубки чи кальяну виглядає менш шкідливим. Це може здаватися більш правильним і більш ритуальним явищем, але насправді шкода від цього не менша, ніж від сигарет. Сеанс куріння кальяну може тривати годину, і за цей час людина вдихає більше диму, ніж від десятка сигарет. Хоча курці трубки часто не затягують дим у легені, вони піддають ротову порожнину впливу канцерогенів, що збільшує ризик раку губ, язика та горла. Міф номер 11. Нікотин сам по собі не шкідливий. Нікотин часто подається як просто стимулятор, подібний до кофеїну. Однак він викликає фізичну і психологічну залежність, стимулюючи вироблення дофаміну, гормону задоволення. Це змушує курців знову і знову повертатися до нової цигарки. Крім залежності, нікотин підвищує кров'яний тиск, прискорює серцевий ритм і сприяє звуженню судин, що негативно впливає на серцево-судинну систему. Міф номер 12. Фільтр захищає від шкідливих речовин. Сигаретні фільтри створюють хибне відчуття безпеки. Насправді вони затримують лише невелику частку шкідливих речовин. Більшість токсинів, включаючи смоли та канцерогени, все одно проникають у легені. Крім того, деякі фільтри містять додаткові хімічні речовини, які можуть виділятися при курінні, додаючи шкоду замість її зменшення. Міф номер 13. Куріння в автомобілі не шкодить пасажирам. Навіть якщо відкрити вікна, токсичні частинки залишаються в салоні автомобіля, осідаючи на сидіннях і панелі. Дим просочується в тканину та може вдихатися пасажирами навіть після того, як куріння припинилося. Дослідження показують, що концентрація шкідливих речовин у закритому просторі автомобіля в десятки разів перевищує безпечний рівень, особливо для дітей. Міф номер 14. Я курю тільки натуральний тютюн. Деякі курці вважають, що органічний чи натуральний тютюн менш шкідливий. Але це не так. Під час горіння тютюн виділяє ті самі токсини, що й звичайні сигарети. Органічне походження цього листя не змінює фактів. У димі містяться смоли, чадний газ і канцерогени, які впливають на здоров'я незалежно від натуральності тютюну.
Міф номер 15. Куріння під час вагітності не шкодить дитині. Куріння під час вагітності має катастрофічні наслідки для дитини. Нікотин і токсини з диму проникають у плаценту, впливаючи на розвиток плоду. Це може спричинити передчасні пологи, низьку вагу при народженні, вроджені вади, ризик синдрому раптової дитячої смерті. Жінки, які курять під час вагітності, також частіше стикаються з ускладненнями, що загрожують їхньому здоров'ю. В цьому контексті мова йде в тому числі і про пасивне куріння. Куріння під час вагітності є абсолютно недопустимим. Міф номер 16. Куріння допомагає впоратися зі стресом. На перший погляд здається, що сигарета знімає напруження, але це лише ілюзія. Нікотин стимулює нервову систему, тимчасово створюючи відчуття полегшення. Після цього організм знову починає відчувати дискомфорт через залежність. Справжнє зниження стресу досягається не димом, а здоровими методами, такими як спорт, медитація чи психологічна підтримка. Міф номер 17. Пасивне куріння вдома не шкодить. Дим, який осідає на поверхнях у квартирі, називають третинним тютюновим димом. Він містить канцерогенні речовини, які можуть залишатися в повітрі місяцями. Навіть якщо ніхто не курить у присутності дітей, токсини з меблів, одягу чи килимів можуть викликати у них алергії, астму або навіть серйозні захворювання в майбутньому. Міф номер 18. Всі ризики куріння зникають після того, як кинути палити. Організм дійсно починає відновлюватися навіть через кілька годин після останньої цигарки. Проте деякі наслідки залишаються назавжди, наприклад, ризик серцевих захворювань чи рак, якщо куріння тривало роками. Але кинути ніколи не пізно. Чим раніше людина припиняє курити, тим більше шансів запобігти серйозним ускладненням. Міф номер 19. Куріння – це особистий вибір кожного. Куріння впливає не лише на самого курця, а й на оточуючих. Пасивне куріння шкодить родині, друзям, колегам і навіть незнайомцям. У масштабах суспільства це також створює величезне фінансове навантаження через витрати на лікування хвороб, викликаних тютюном. Міф номер 20. Старше покоління курило і жило довго, значить, це не так шкідливо. Тривалість життя залежить від багатьох факторів, таких як генетика, харчування, фізична активність. Але статистика показує, що сучасне покоління курців стикається з хворобами значно раніше. Тютюнова індустрія сьогодні використовує більш токсичні хімічні речовини, що підвищує шкоду навіть від меншої кількості викурених сигарет.
Всі міфи про куріння – це пастка, створена для того, щоб люди залишалися залежними. Але правда сильніша за рекламу та стереотипи. Кожна сигарета – а це вибір, який можна зробити чи не зробити. Зробіть вибір на користь здоров'я. Життя без диму – це не лише про здоров'я, а й про свободу, яку важко оцінити, поки ви в полоні залежності. Ми дуже вдячні за вашу активність та поширення українського контенту. Не забувайте підписуватись на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. До нових зустрічей у наступних відео.